Усім добрий день. Заїхала до нас така Орбеа, гарна іспанська зі Швейцарії. В дуже гарному стані, практично як нов'юнька. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на три, двадцять сім передач. На Deore X T. Шатун розбірний, можна все замінити. Любу зірочку, яка зносилася. На гідравлічній вилуці. X C R Suntour має локаут, плюс жорсткість регулюється. Тормоза Deore X T, гідравлічні, дискові, Shimano Deore монеточки стоять. Дивіться, яка рама з тої сторони. Все дуже добротно. Бачите, дискові тормоза, от Shimano X T, рама дуже гарна, кріплення гарно підібране. Сідушечка нова стоїть, шкіряна добротна. Втулки ще стоять її рідні, Орбеа, усилені вода, пістоновані, резина як нова, ще пупочки торчать. Когось буде така лялючка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або в TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Гарного дня.